Добрий вечір, друзі. Хочу вам розказати а, історію з своїми орхідеями. Якщо у вас є орхідеї, хочу вам сказати, як вам надійно їх ем, вбити, а потім воскресити. Якщо ви вмієте зробити перше, так як зуміла я, то я вам підкажу, як зробити друге. <laughs> Тому що в мене так ось трапилося. Дивіться, в мене вдома не так багато рослин, насправді. Я їх дуже люблю, але в будинку не можу, ну, в домі не можу тримати, тому що дуже часто мене немає вдома. І в мене живуть самі надіжні. І самих надійних виявляються орхідеї, фікус бенджаміна, ну ще якимось методом, способом, не знаю, до мене прийшли фіалки. Ну, їх небагато, <laughs> слава Богу, і я з цим справляюся, даю собі раду, скажімо так. А з орхідеями я постаралася. Це потрібно вміти постаратися. Ось в мене ем, так склалося, що я їхала на три тижні, мене не, не було вдома три тижні. Е, мої орхідейки вже почали випускати гарні квітоноси, я собі е, е, раділа ними і м, ще, будучи в епіцентрі, вирішила купити собі орхідейку по акції. Гарну орхідейку, в якої квіти не як моїх, гарні такі, ну, в мене такої ще не було. Ну, от вона мені була потрібна. <laughs> Не робіть так ніколи. Якщо ви купляєте нову орхідейку, не ставте її до е, всіх орхідей, які є у вас е, в домі. Спочатку її потрібно обробити, а я їхала, і я вирішила їх всіх полити і поставити в одному такому більш-менш прохолоднішому місці, тому що опалення в квартирі дуже висушує повітря. І, ну, і так три тижні мене не буде, і плюс дуже сухе повітря, я хвилювалася, як вони взагалі виживуть. Е, Перший тиждень, коли я приїхала, я думала всіх викидати, я трошки була в трансі, не знала, що з ними... Ну, тобто я думала, що з ними зробити, але ну, мені було так сумно, що я і не хотіла нічого з ними робити. Покажу вам, що трапилося. Ось, ось що трапилося. Трапилася ось така ось халепа. Зараз постараюся сфокусувати вам. Дивіться, у багатьох орхідей просто засохне, загнила, засохла серединка. І таке щось трапилося, як, бачите, як, як якась іржа, як наліт якийсь такий від води. Ну, коротше, ось така ситуація. Ось така. Одна пішла, пішла, нічого, нічого страшного, я знаю, що з цим робити. Ну, але я поїхала в епіцентр і купила ось такий препарат. Дивіться, це препарат фірми «Жива земля». Ця фірма виробляє біопрепарати, біодобрива, біопрепарати.
Я намагаюся їх використовувати, тому що в будь-якому випадку я за біопрепарати, біозахист, але ну, не завжди це виходить, розумієте, біопрепаратами обійтися. Але наразі мені, поки мені вдається біопрепаратами, і вам рекомендую, дуже хороший, надійний біопрепарат. Якщо у вас є дітки, не використовуйте, старайтеся не використовувати сильно небіологічні препарати, старайтеся переходити все-таки на біопрепарати для землі і для рослин, це набагато-набагато корисніше. Тут ось, наприклад, є не тільки для орхідея, спатіфіліум, фіалка, фікус, ну, будь-що можна обробити цим препаратом. І що я зробила? Дивіться, ось був гарний квітонос, вийшов, ну, прям красивий, красивезний, так само другий, і ось що з ним трапилося, бачите? Він просто від середини, отут, де молодий е, соковитий пагін, де він мав рости, він просто покрився ось таким нібито нальотом, нібито е, нальотом таким липким. І все. Я, я чесно, навіть не розбираюся, що це. Я це окропила, і за тиждень часу, дивіться, ось почалися нові росточки. На оцій старій, старому цвітоносі ось почали рости збоку нові цвітоноси. Моя, ось бачите, ця засихала, а ця ось пішла в ріст. Плюс на цій ось страшний листочок, а ось тут пішов новий. Не знаю, чи вам видно, це старий залишок старого, а он збоку це новий листочок. Бачите, новісінький. Ну, що вам сказати? Я дуже хотіла гарної нової орхідейки. Так буває, розумієте? Ну, <laughs> така ситуація. Е, вірю, що мої орхідеї відійдуть. Якщо у вас така сама ситуація, як в мене, така сама халепа, е, використовуйте. Я вирішила поділитися з вами, тому що, ну, знаєте, мабуть, не я одна така. Якщо вам здається, що ви все знаєте, або ви нічого не знаєте, а всі все знають, а ви одна така нічого не знаєте, десь там ходите по якихось форумах, дивитеся і слухаєте, повірте, насправді дуже багато е, люди чогось не знають, і люди в основному вчаться на своїх помилках. Ми не дуже сильно вчимося на тому, <laughs> що є правильно, що, ну, не вчимося. Ми вчимося на тому, на чому ми помилилися. Ось, наприклад, ось ця ось хоче квітнути, хоче жити і квітнути. Ця зламалася до вікна і тут починає собі знов далі жити. Просто, просто продовжуйте відновлювати. Якщо вам здається, що у вас не виходить, виходить. І получиться, е, получиться ще. Просто пробуйте. Заходьте, дивіться. Можливо, вам щось знадобиться.